Привіт! Сьогодні я вирішила спробувати помалювати на графічному планшеті та розповісти вам свої враження. Я сама не маю графічного планшету, тому запозичила його у своєї сестри. Насправді це вже не буде перший раз, як я буду малювати на графічному планшеті, бо мені вже доводилося малювати на ньому. Але я думаю, що на моє враження це не дуже вплине. Малювати я буду в програмі Adobe Photoshop. В мене 23-го року, якщо це має якесь значення. А поки я пропоную не тягнути, а вже починати малювати. Спочатку я, як завжди, зайшла на Pinterest, щоб пошукати референси того, що я буду малювати. Після довгого гортання стрічки Pinterest я все ж таки вирішила приблизно, що я буду малювати, та почала щось робити. Малювати я почала з голови, з моїми трохи корявими спробами побудувати всі основні лінії. Дуже незвично та доволі непросто робити рівні лінії у фотошопі з графічним планшетом, коли ти не так багато на ньому малював. Далі я доволі довго не могла визначитись, яку прическу, яке волосся малювати цій дівчинці. Я так само полізла в Pinterest, дивилась різні референси, але мені щось нічого не подобалось. Я намагалась спробувати намалювати їй якесь довге волосся, але мені так само не сподобалось. Був варіант ще зробити чубчик, але цей варіант мені теж не сподобався. Та я вирішила, що цій дівчинці буде доволі добре пасувати просто два пучка, такі дві гульки. Зараз я починаю все обводити, робити лайн. Доволі складно, як я вже казала, робити рівні лінії. Але я намагалась, щоб вони були максимально рівні. Тому по 300 разів перемальовувала кожну лінію. Можливо, є варіанти зробити так, щоб лінії виходили рівніше, але я на момент малювання не дуже думала про ці варіанти, тому малювала, як малювала. До речі, як ви могли вже помітити, я цій дівчинці ще додала медведика, і виходить така мила дівчинка з медведиком. Так, з лайном я мудохалась доволі довго. Та й здається, це не напрасно, та він вийшов більш-менш нормально. Ну як, там є косяки, типу, коли якась лінія виходить за іншу лінію, я намагалася ці косяки чистити, але є такі, які я не помітила і помітила вже коли домалювала. Але я вважаю, що для однієї з перших робіт це не дуже критично. Час, звісно ж, мені хотілося зробити все ідеально. Але ідеально зробити дуже складно і в більшості випадків ідеально не виходить. До речі, нещодавно в мене також вийшов відос про те, як я вперше малювала покадрову анімацію також на графічному планшеті. Так що, якщо цікаво, ви зможете цей відос знайти або в мене на каналі, або зараз по підказці зверху. А поки я тут продовжую малювати лайн.
Зараз, як ви можете бачити, я малюю ведмедика. Його я, до речі, повністю перемальовувала два рази. І це якщо не рахувати, з якої спроби я малювала лінії в цих двох варіантах. А там з спроби 25-ї кожна лінія. Бо я намалювала в перший раз, мені не сподобалось, я психонула та вирішила перемалювати його. Зараз ви якраз можете бачити цю другу спробу намалювати цього медведика. Але це таке. Потім я ще буду намагатися визначити, який варіант цього медведика мені подобається більше. Перший або другий. І, здається, я залишила другий, але я точно не пам'ятаю. До речі, друзі, в мене є така невелика ціль добити 10К в Тіктоці до мого дня народження. Моє день народження 26 липня, якщо що. Насправді, я не знаю, чи зможу я добити ці 10К в Тіктоці до мого дня народження, але це було б дуже круто. Тому, якщо вам не складно, я залишу посилання на мій TikTok в описі, тому буду вдячна за кожну підписку. До речі, я там ще буду рандомно обирати підписників та малювати їх аватарки. Тому, можливо, саме вашу аватарку я і намалюю. Звісно, аватарки всіх підписників я намалювати не зможу, але раптом тобі пощастить. Насправді, 10 тисяч підписників – це, з одного боку, невелика кількість, а з другого боку, це дуже велика кількість. І добити 10К для мене це взагалі дуже круте досягнення. Звісно, дуже хотілося, щоб і на Ютубі в мене було 10К, але до 10К на Ютубі ще дуже далеко. Тому зараз хоча б в Тіктоці набити 10К. 10К, 10К, скільки вже я разів сказала цю фразу. Але я думаю, скажу ще багато разів. Не знаю, як тут, а в Тіктоці точно. А я, до речі, вже приступила до покрасу цієї дівчинки. До речі, в якийсь момент малювання в мене збились настройки пензлів, я не пам'ятаю, коли саме це трапилось, але я в якийсь момент помітила, що в мене стали якісь дивні лінії. Типу, я не знаю, як це пояснити, але в мене лінія була не плавна, а якщо її зазумити, тобто приблизити, вона була якимись крапками. Потім я вже зрозуміла, що це щось трапилось з настройками пензлів. Насправді це не дуже критично вплинуло на малюнок. Мені здається, що це, можливо, трохи помітно, якщо приблизити малюнок. Але я не перевіряла, тому я точно не знаю. Сподіваюсь, там цього не видно і все добре. Це було б трохи більш помітно, та це було б, мабуть, на всьому покрасі, якщо б я в якийсь момент не зрозуміла, що щось не так. Я не знаю насправді, що це саме було, але там я щось покрутила в налаштуваннях і все стало знову нормально.
Ну і звісно, куди ж без цього. Нагадую, що в мене є інстаграм-магазин з кастомізацією одягу та шоперів з будь-яким дизайном. Посилання на нього, як завжди, в описі. Буду вдячна за кожну підписку. А що я зараз роблю? Правильно, продовжую красити цю дівчинку. До речі, кольори для цього арта я брала або з моїх попередніх робіт, або шукала якісь референси в Пінтересті. Так простіше вгадати з кольором, щоб він виглядав нормально. Дуже дивний приклад. Кольори для волосся та ведмедика я брала з якоїсь картинки. Взагалі я не зрозуміла, що це. Це якісь обої для телефону чи щось типу такого. Але, знаєте, ця штука дуже підійшла мені за кольором, тому взяла саме її. Насправді, звісно, можна ж було взяти кольори з палітри, але так є варіант, що колір вийде якийсь дивний, тому я вирішила так не ризикувати та взяти колір з якоїсь картинки, щоб бути впевненою, що він буде добре виглядати. Хоча, де гарантія, що з цієї картинки колір буде нормально виглядати? Гарантії немає. Ну, це вже не важливо. Ось такий малюнок в мене вийшов. Згодна, він не дуже складний, але досвіду в малюванні на графічному планшеті в мене не так уж і багато. Як на мене, вийшло дуже навіть мило. Що стосується моїх вражень, мені подобається малювати на графічному планшеті. І мені було доволі зручно малювати в фотошопі, бо я в ньому вже трохи орієнтуюсь. Можливо, якщо б в мене самої був би графічний планшет, контенту такого типу було б більше. Але поки по контенту з графічним планшетом все. Але скоро в мене вийде також доволі цікавий відос про те, як я буду робити різні прикольні штуки з Pinterest. Це вже буде друга частина. Першу частину ви зможете знайти або в мене на каналі, або десь тут по посиланню. Тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові цікаві відоси. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, бо чим більше активу ви проявляєте під відосом, тим це краще для розвитку самого каналу. Давайте підтримувати україномовний контент разом. А всім велике дякую за перегляд і до зустрічі!